Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби та лісові прогулянки. Трошки запихався, друзі, бо йдемо в підйом на гору. Зараз ми знаходимося в Горганах. Десь вже 3 години були на високогір'ї. Нічого, друзі. Десь годинку пополазили по різних місцях. Високогір'я нічого нема. Ну, в цих місцях. О, ягода, багато її тут. На зворотньому напрямку трошки позбираємо. О, яка, впевнена, солодка, не буду зупинятися зараз, тому що воно попереду Іріша йде. Фу. Дійдемо до верха, там вже трошки перепочинемо, собаки поп'ють водички. І подивимось. Ми зараз з високогір'я спустилися. Це такі, скажімо так, ну, не низини Карпат, але ближче до низу. Фу. Парить. Їхали от з тої сторони, там такі хмари. Ну, по прогнозу не обіцяли дощу. Сподіваюсь, нам сьогодні дасть погода трошки полазити, собаки побігають, з ким повітрям подихають. Ну, вчора ви бачили, були в Бескідах. Молоденький гриб є білий. Лисички практично нема, а лубінка є. Ну що, друзі, подивимось. І, як завжди, все побачите. Наші знахідки і весь наш похід. Нам ще трошки залишилось. І у Іріші вже перша знахідка.
Глянь, який.
А ну. Ух ти, який же ж красотун. О, перша наша знахідка. Друзі, от такий підосичник. Такий гарний грибочок. Так можна тут подивитися праворуч, ліворуч, а потім ми вже підемо вверх. Ми сьогодні в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакини. Жекері, Більба і Марсель. Більбоніс. <laughs> Забираємо цей грибочок. І Іріша позаду каже, що лисичка є. Отак, а я ж кажу, високогір'я. Пролазили декілька годин. Нічого, друзі. От дійсно нічого. Декілька лисичок таких старих. А тут, бачите, такий гарний грибочок. О! І це ми ще не дійшли. Так, ну пройдемось тут поруч, подивимось і підемо далі.
Іріша, і в мене тут лисичка. А ну, а воно з тої сторони зайди. Да-да-да, з іншої сторони. Фу. І воно там лисичка. Там далі якийсь гриб стоїть, схожий на червоний мухомор. А воно сіро-рожевий ще мухомор. Фу, то тут непогано можна зібрати лисички. Ну. Давайте, собакени, ви тут під ялинками швидесенько. Зараз дам водички вам, зараз, зараз. Іріша там дивиться, по лисички збирає її. А ми зараз разом з вами трошки обійдемо оці хащі. Подивимось з цієї сторони. Ого, королівський чи червоний? Ні, королівський. І в мене тут лисичка є. Зараз кошика залишу. О, павутіння. Воно, бачите? Оба, незручно. Але лисичка гарна. Якось тут подлізти. О! Ой, яка. Хотів сказати, що сухо, але ні. На коліно встав, бачите, мокро. Зараз обійду і тут гляну. Воно ще. Ху, які лисички. Жека, ти у нас теж кольору?
А ото зараз справа від тебе, там он теж лисички.
Та я бачу, бачу, і тут лисички. О, так що зараз вам покажу. Та просто. О, як ховається. Яка гарна. Чесно кажучи, я не думав так, що буде прямісінько зі старту. Повторюсь, ми ще не дійшли до тих місць, куди планували. Так що, а може бути і таке, що тут є гриби, там не будуть. О, які кубки. Що там в тебе? Лисичка теж? О! А, поруч там ще стоїть. Воно, бачите, як ховається. Ходимо навколо цих ялинок, дивимось. От Ірішка побачила підосичник, але... Ні, Іріша, напевно, гаплик, хоча, не знаю, ніжка така більш-менш. Та ні. Ні, гарний ще.
Візьмемо до кошика. Тут що? Старий гриб якийсь. Ягода. Ха. Оцей весь схил, він як пронизан такими струмочками невеличкими. О. Тому і росте тут ягода. Тут багато вологи. Ох, які позаду краєвиди. А, бачите, яка висота. Тут десь так же. Ну, ми до самого верху не підемо. От. Але якщо будуть гарні знахідки, все вище і вище, то може і підемо. Водички я дуже багато з собою взяв. Тому що ну тут, я сказав, струмочки є, але вони як підземні такі, знаєте. Будуть пару відкритих, але в основному отак. Якийсь грибочок, ну, впевнений, неїстівний. Що, ти праворуч? Ну давай, я подивлюсь в цьому яру і до вас. Буквально 2 хвилинки. О! От тут все пересохло, бачите? Жека, йди до мами. Чуєш? О. А тут голубінка є. Не знаю, як вона по якісті. Зараз подивимось. Ні. Висохше, друзі. Ця висохша, вон там ще стоять. І впевнений, така сама ситуація. Де ви маму загубили, а? Банда? Ну що там в тебе?
Та лисички польські.
Польські? О, то супер. А у мене тут що? Дубовік. Бач?
А я його бачила.
А, ти тут проходила? Я ж тільки зайшов сюди. Так, а ну, навколо подивимось. Воно може і польський теж. А ну. Гріша, начебто і у мене польський.
Та, і гарний, слухай.
А ось ти пройшов.
А я бачив там щось. А, ще польське пройшов. А от там, де Жека, а то сироїжка. Фу, то гарний польський, слухай. Ми ще так не збирали в цьому році. Один чи два нам попадалося. Угу, нічого собі. Тю, то ми сьогодні, друзі, з грибами, це точно я вже можу вам сказати, що так, потрошки, потрошки і знайдемо. Білих поки нема. Повторюсь, в Бескидах молоденькі білі пішли. Може, ми наступного разу і поїдемо туди. А сьогодні вирішили так в розвідку сюди з'їздити, подивитися, що по верхах, що по низах, бачите, в верхах нічого. А от трошки нижче є гриб. Хоча місцеві грибом називають тільки білий, але для нас і оце теж грибочки. Як тут красиво, а? Мох. Вологий. Обожнюю от такий мох, такі місця. Тільки хотів сказати, Жека, йди вон, струмочок, ще трошки є в ньому водички. Та він сам, воно, побачив. <laughs> Почую. Та ні, я за Жеку кажу. Що зробимо? Вище підемо? Так. Вирішили з Арішею зараз, що ще підіймемось трошки. Тут вже, ну, такий некрутезний схил, але постійно вверх. Далі десь за пів кілометра буде вже крутезний. Ну ми туди точно не підемо. Ми були вже в високогір'ї, бачили, що нема чого ловити. Ну, в цих місцях, от в Бескидах ми були, то там і трошки вище підіймаєшся, та там є волога. А тут не стільки вологи. Є, але не стільки. Та й видно по грибам, що вони такі трошки-трошки підсохші. Трошки ліворуч там повертай. Ми, бачите, тут ліс змінився. Там, окрім червоних сироїжок, більш нічого. Ух ти! Вирішили трошки повернути. Тут така місцевість, що трошки більше вологи.
Може, тут щось буде, попереду така трава по коліна. Так, я до вас, Ріш. Я до вас, бо там не пройдеш і нічого не побачиш. Згадалось Ріше місце. А це місінька буквально метрів 30. Тут перші маячки біленькі з'являються. О, лисичка. Ну, вирішили, раз уж ми тут, то подивитися. І якщо зараз ми жодного білого не побачимо, то дуже зарано для цих місць в Горганах, по біленьких грибах. Все тут пролазили, десь хвилин 15. Жодного ні старого, ніякого. Вирішили з Рішею повернутися нижче на той рівень, де ми оці всі гриби зібрали. Бачите, от що я казав, да? Вище піднімаєшся, взагалі нічого нема.
Поки що нижче.
Ну, раз уж ми тут, ми вирішили сюди пройтися все ж таки. Фух. Не крутезне село, трошки запихалися. І подивитися, ну, впевнений, зараз спустимось нижче, да.
Трошки нижче, мабуть, треба. Здається, навіть лисички.
І ще позбираємо. Да, тут навіть лисички нема. Ну я от одну чи дві знайшов тут і все. Поодиноко так.
Давай, Жека, вперед.
Пішли, пішли.
Пошли, давай, вперед.
Ну от, друзі, спустилися на той рівень. І бачите, одразу воно одна, воно друга, третя. Пішла лисичка. Іріша там праворуч подивиться під цими ялинками. А я от тут, вздовж потічка. А я вже бачу, на той стороні є лисичка. О, і вона там вище стоїть. Перейшов я на цю сторону. Воно ще лисичка. Да. Гарно, коли знаєш місцевість. З розвідкою поїхали. Спочатку високо вгору подивилися, що нічого нема, немає сенсу там лазити. І бачите як гарно. О, у мосі чистенька. Чи вже півкошика є. От в цих кущах ягоди отак ховається. А лисичка, правда, не великими сімейками, а так поодиноко. Вона попереду ще. Але така гарна. Досить велика. Воно.
Ох, надломив. Вона там чіпляється за травичку. За кущі ці засохші. Ну так. Сироїжка поруч, але ми такого кольору не беремо. О, теж поруч лисичка, бачиш?
Дивись.
Ух ти, яка гарна. Кидай. А то, напевно, червоняк лиш стоїть.
Да?
Ну, не знаю, може бути. А ну.
А поруч лисичка, он, бач?
Да, бачу, бачу, ні. Це дубовик такий. Ух, лисичка. Яка велика, гарна. О, бачите, моя долонь. Лисища. Та її тут багато, віриш. Ну та, ховається. Надломив ще одну. Незручно тут її збирати в такої траві. Жекльон, пішли. Давай, вперед. Ну це що? Ні, підосичник, Іриш. А? О. Отакий, але він.
А, але він же такий
Да, він такий вже.
триндець.
Триндець йому, да. Залишаємо в лісі. Ну що, пішли, банда?
Угу.
Продираємось далі по хащах. Треба уважно дивитися в травичку. А це мухомори, Іриш.
Ну, червоний.
Так. То виходить, ну або ці королівські. То виходить, що можуть бути тут біленькі. Ми пішли ще нижче. Жекльон, вперед. Давайте я тримаю гіляки. Проходьте. Зробимо тут трошки привал. От.
О, лисички так добре позбирали.
Та непогано, диви.
В мене ще вон є.
Більше за півкошика вже.
Та й в мене трошки там.
А, в тебе ще. Ну, то супер. Ладно, почекайте тут, нехай собаки водички поп'ють, трошки відпочинуть. А я пройдусь під ялинками тут подивлюсь. Може, все ж таки якісь біленькі полізли тут.
Подивився, друзі, я тут попід ялинками. Ми знаємо це місце гарно. Нічого нема. Ну, напевно, вже можна точно сказати, що для цих місць по білих дуже зарано. Треба їхати в Бескиди, в Західні Горгани. Там біленькі точно є. Ми це знаємо. Нічого немає, Ріш. Я до вас. Підемо.
Жека!
Де він?
Жекі! Жекері!
Отже ж неслухняний.
Жека до тебе побіг.
Та, да я бачу, але я не так хотів піти.
Жека!
Це що? Дубовик.
Дай він сюди.
Та бачу, Жека, ну куди ти поліз, а? Давай назад, до мами. Давай, вперед. Пішли. Пішли, пішли. Жека, вперед. Да, пішли зі мною. Отже ж неслухняний, а? О, лисички, да? І тут в мене лисички. Ну, бачите, яка ситуація. Тут в Горганах біленьких нема, але є лисичка. В Бескидах нема лисички. Але є гарний білий. І в західних Горганах там потрошки лисичка є. Білий молодий поки там не пішли. Ну, якось так. Хоч по лисички відірвалися сьогодні. Та й польські, друзі. Я кажу Іріші, йдемо далі там, по цих хащицях пройдемо. Іріша каже, ні, а там є якась галявина, да? <laughs> Ну, ви знаєте, друзі, да, що у Іріші є чуйка якась там. Ну, може, нас зараз виведе на грибничку. Подивимось.
А може і ні.
Ох, тут яри, там десь чутно річку, але я звідси бачу, що там не спустишся. Ноги поламати собі можна. Та й тут теж не дуже зручно. Красиві місця. Ну, на цей раз нічого, да?
Нема.
Сіро-рожеві мухомори, декілька пантерних, нічого більше. Повернули ми от в ці цікаві місця такі, з кущами, травичкою. Ще подивимось тут. І тут десь метрів 50. Є така стежечка вниз з гори. Та й потихеньку підемо. Гарно. Гарна сьогодні прогулянка.
Собаки не втомлені. Ми такі задоволені. У. Ну, ще й подивилися, що в цих горах. На жаль, повторюсь, біленьких ще тут нема. Ну, скоріш за все, поїдемо в Західний Горгани чи Бескиди. Думаю, що там у мене на бочині, бачите? Кліщака вчепився. Воно, ба?
Ага.
Кліщ. Доставай ці прибори, зараз будемо витягати його. Отако. Дуже рідко зустрічаємо отак от, щоб у горах. А це може бути з вчорашнього походу, да, десь.
Може. Угу.
Чи з позавчорашнього постійно, знаєте, як домой приїжджаєш, десь з одягу десь упав. Таке часто буває. Витягнув кліща. Це собаки перед спуском поп'ють водички.
Да, я також поп'ю.
Теж на. Та й підемо, друзі, потихеньку. Ну що, там нічого, да?
Пару сироїжок і все. Більш нічого.
Ледве видна ця стежечка, бачите, така як. Вниз, вниз, вниз пішла. Ще раз вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Гарно. Але треба спускатися вниз, йти до машини та їхати додому. Що, друзі, з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.